Виходити чи не виходити з зони комфорту? Хочу сказати, що для того, щоб вийти з зони комфорту, спершу, мабуть, потрібно в неї зайти і зрозуміти, що таке комфорт. Давайте розберемося. Отож, якщо ви себе добре почуваєте, якщо вас все влаштовує і ви не скаржитеся на своє життя, тоді, вочевидь, все нормально і ви знаходитесь саме в своєму комфорті. То чи варто з нього виходити? Та якщо ви вважаєте, що ваше життя не таке, яким би ви хотіли його бачити, ви не відчуваєте себе щасливим і скаржитеся на нього, то, мабуть, очевидно, це не є ваш комфорт. Але при цьому ви нічого не робите, ви нічого не змінюєте. Отож, мається на увазі, що для того, щоб щось змінити в вашому житті, потрібно вийти з того стану, в якому ви знаходитеся. Проте я не дуже згодна з цією фразою, коли нам кажуть, потрібно вийти з зони комфорту, адже комфорт – це все ж таки про щось хороше. І коли людина знаходиться в стані, який нібито її занепокоює, пригнічує і їй не дуже комфортно, до тих пір, поки вона нічого не буде з цим робити, до тих пір її буде все влаштовувати. Отож, якщо ви помічали, ваші знайомі, друзі, а можливо ви самі скаржилися на своє життя, що це не так, те не так, місце не таке, людина, з якою ви живете, не така, або робота не така, але при цьому ви нічого не змінювали, ви нічого не робили для того, щоб якось покращити, змінити своє життя, або змінити своє становище, змінити спілкування з цією людиною. Ви нічого не змінювали, це означає лише одне, що вас все влаштовує. І ось ці такі скарги, постійні такі виправдання, бо я не можу це змінити, бо в мене не виходить, бо так треба, треба потерпіти. Це лише говорить про те, що поки що все нормально, поки що у вас не настала остання крапля, поки що ви можете терпіти, у вас ще є терпіння. І тільки тоді, коли людина каже, все, я не можу вже, я не можу цього терпіти, встає з насидженого стільця, і тільки тоді, коли вона встає і починає щось робити, щось змінювати кардинально і робити щось на краще в своєму житті, тільки тоді це буде означати, що її терпіння лопнуло, зупинилося, і це була остання крапля, і вона тоді починає щось робити. Запам'ятайте, друзі, до цих пір, поки ви не встали і не почали щось змінювати, поки ви не зробили перший крок, до тих пір вас все влаштовує. Це можна пояснити ту фразу, що ви знаходитеся в своєму комфорті. Як би ви не скаржилися, як би вам це не подобалося, це є ваш комфорт. Якщо у вашому оточенні є така людина, яка скаржиться, І не знає взагалі, що робити, і благає, що допоможіть, щось зробіть, змініть це замість мене. Ні, ні, так не буде діла. Тому що людина має бути задіяна в цьому сама. І вона сама має почати щось робити. Вона сама має зробити цей перший крок. Ви можете підказати, ви можете показати, як може бути по-іншому, якісь варіанти запропонувати. Це максимум, що ви можете зробити, якщо ви турбуєтеся, піклуєтеся про цю людину. Але перший крок встати з ліжка має людина сама. Відкрити двері, подзвонити, щось зробити, щось комусь сказати має людина зробити сама. Це буде її перший крок. За неї цей перший крок ви не маєте робити. Толку не буде ніякого. Отож, друзі, перший крок, якщо така людина це ви, ви маєте зробити самостійно. Тільки тоді ви зрушите з місця. Тільки тоді почнуться ваші зміни на краще. Бажаю вам гармонії та балансу в вашому житті, бажаю вам щастя, любові, миру. А з вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. До зустрічі! Бережіть себе!